Друзі, адвокат Сергій Гула, нові зміни продовжують багатьох хвилювати, і потреба в додаткових роз'ясненнях зростає все більше і більше, тому що вже дійсно почали масово присилати відповідні повістки на робочі місця, і я вже починаю отримувати величезну кількість листів щодо цього питання. Дякую, що пишете. Дякую, що говорите, що у вас відбувається. Дякую, що звертаєтесь за персональною консультацією. Дякую, що коментуєте, поширюєте відео. Якщо потрібно, до речі, роз'яснити вашу ситуацію по мобілізації, по тим самим повісткам, по звільненню від мобілізації. Що стосується перетину кордону нашої держави, пишіть мені на емейл, який я кидаю під цим відео. Буду роз'яснювати ваші права, буду роз'яснювати, як захиститися щодо тих чи інших свавіль, які, на жаль, сьогодні є. А також сьогодні поговоримо про ці повістки, які, відповідно, приходять на всі робочі місця і вже відправляють людей, що от ти повинен іти і там з'явитися. Інакше штраф вісім з половиною тисяч гривень. Спочатку кажуть на керівництво, а керівництво каже, що ми ці гроші з тебе стягнемо, шановний. Тому давайте роз'яснимо, наскільки такі дії правомірні і що потрібно знати. Ну, перше, що кажуть, наскільки мають право керівники підприємств, установ, організацій. Це не має значення, чи це приватна, чи не приватна форма, державне підприємство, недержавне підприємство, інститут, університет, громадська організація, підприємство, навчальний заклад, ну будь-що. Коротше, коли ми говоримо про установи, організації, підприємства і тому подібне, говоримо про все, про всі юридичні особи. Наскільки це правомірно говорити, що вони отримали право вручати повісток? Ні, такого немає. Як адвокат стверджує це. Так, вони зобов'язані передати відповідну інформацію, яка прийшла з центрів комплектації, але наділені право щодо вручи, ми тебе, тобі вручаємо повістку, розпишись, іди отримай, чи йди там туди-сюди з'явись, чи тому подібне, такого немає. Вони зобов'язані під розпис так повідомити. Це правда, це правда. Але юридично не наділені відповідними повноваженнями роздавати повістку. Треба це чітко усвідомлювати. Таких повноважень, відповідно, немає, щоб ви розуміли.
Ну, хтось скаже, а яка різниця? Різниця велика. Повістка – це, відповідно, нормативний документ, який зобов'язує до певних тих чи інших дій. Інформування – це лише залишається інформуванням. Тому, звичайно, треба приймати рішення. Звичайно, моя позиція, особливо, коли є бронь, особливо, коли є підстави звільнення від мобілізації, звичайно, коли, ну, так виходить, що треба йти захищати країну, то треба належним чином реагувати. Але я проти свавілля і незаконності. Тобто, якщо ви бачите, що у вас є необхідні підстави, чи звільнення з роботи і направлення в подальшому на центр комплектації, чи звільнення від мобілізації, чи бронь і тому подібне. По броні зараз дійсно дуже багато питань, дуже багато треба роз'яснювати. Краще дії активно застосовувати, аніж дійсно, коли прийшло повідомлення і ви його просто проігнорували. Тоді дійсно може бути відповідальність, але повідомлення, яке, відповідно, офіційно вручено під розпис. І в Україні на сьогодні під час ось цього воєнного стану керівникам установ, підприємств, організацій таки зобов'язали видавати відповідні інформаційні листи щодо необхідності явки. Треба їх ретельно вивчати, друзі. Знаєте, з чим я дуже часто стикаюся? Ну, в певній мірі неадекватності тих чи інших документів. Їх треба вивчати. Що це за документ? Ситуація, коли ти розпишись, я тобі показав і забрав, не підходить. Вам повинні чітко надати ваш примірник, щоб ви могли вивчити, надати юристу, адвокату, найкраще адвокату для вивчення, і щоб він зробив свій висновок. Потрібно з'являтися, чи немає такого обов'язку, які підстави для звільнення мобілізації, чи нема таких підстав, чи потрібно дійсно йти по обов'язку захищати країну. Я за те, щоб все відбувалось законно. Чи мобілізація, чи звільнення від мобілізації, чи робота, чи бронювання. Все має бути відбуватися по закону, тому що зараз дійсно дуже багато зловживань. І навіть працівники підприємств, яких штрафують на вісім з половиною тисяч гривень, це як початок, а потім хочуть з працівників стягнути таку відповідну дію, є незаконним.
І часто штраф є незаконним. Тож його треба оскаржувати, якщо він є таким, який не відповідає, особливо Кодексу про адміністративні правопорушення. Особливо. Тому, друзі, тут головне ретельно все вивчати і не спішити. Позиція теж моя як адвоката, позиція в тому, і те, що я рекомендую. Заховаюсь! Це не найкраща позиція, друзі. Це не найкраща. Краще розумно по закону поступати, знаючи свої права і інтереси. Або вже, звичайно, здійснюючи той чи інший військовий обов'язок. Також передбачається, що роботодавці мають контролювати своєчасне прибуття військовозобов'язаних у місцях, які визначені повісткою. Такого обов'язку законом їм не надавалося. Чому? Тому що Конституція України чітко передбачає, що основні обов'язки <laughs> затверджуються Конституцією і законами України. Роботодавці не наділені таким повноваженням. Вони про, наділені повноваженням проінформувати, а кожна людина приймає рішення з'являтися чи ні, і куди з'являтися. Чи вона має право на звільнення від мобілізації, чи ні. Ще одне, знаєте, питання, коли чомусь роботодавці в незрозумілий спосіб ховають мобілізаційні, точніше, рішення про бронювання. Знаєте, якщо ви заброньований на підприємстві, установі, організації, і у вас є відповідні підстави, і є відповідні документи, то роботодавець повинен надати вам ці документи, бо це стосується вас. І ви повинні безпосередньо їх пред'явити у центр комплектації, військкомат. Ви повинні пред'явити. І знаєте, всякі казки, що десь там якийсь печаток немає, що щось там десь не працює, що щось десь там ліквідували, що щось там і тому подібне. Якщо наказ чинний, він затверджений держадміністрацією або від міністерства прийшло бронювання, все ваше бронювання є в силі. Бо сьогодні теж дуже багато питань щодо цього. Обманюють людей. На жаль, обманюють людей. Це потрібно знати і чітко стояти сьогодні на своїх правах. Роботодавці можуть відповідно надавати такі і повинні такі документи. Передбачається, що у разі порушення роботодавцями будуть нести відповідно адміністративну відповідальність по статті двісті десять один.
Це від п'яти тисяч ста гривень до восьми з половиною. Роботодавці зобов'язані і перевіряти військово-облікові документи тепер за їхнім положенням. Хоча, знову ж таки, моя позиція, що положення не може бути законом. І те, що там нагородили, це неймовірно. І брати військовозобов'язаних на персональний військовий обов'язок, і впродовж семи днів повідомляти військкомат про прийняття на роботу і звільнення, і щороку до першого грудня подавати списки громадян, які знаходяться в них на роботі. Ось такі, друзі, серйозні дії, які передбачені, але вони не говорять про те, що роботодавці отримали якісь неймовірні повноваження когось кудись заставляти щось робити. Тільки інформування. І все. Друзі, що ви думаєте про це? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео, а у разі потреби консультації пишіть мені на емейл адвокат Сергій Гула.